А взагалі-то, який у вас повинен бути статус для того, щоб вас не затримали, не доставили до Т Ц К? По-перше, ви не повинні бути у розшуку Т Ц К та С П, тобто не повинно бути повідомлення з Т Ц К до поліції про ваше доставлення. Для цього треба уточнити облікові дані, тобто ці персональні дані через електронний кабінет. Звісно, що ви можете зробити це і через ЦНАП або піти у Т Ц К та С П, але е, це питання вже інше. Взагалі-то я би радив вам контролювати процес відправлення вам повісток та наявності доказів у Т Ц К та С П і у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо їх невручення і не допускати цього. В будь-якому разі я би радив вам мати договір, договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.